Друзі, привіт! Сьогодні я хотів би показати американського буллі Арчі та розказати про його виховання. Ми вже тренуємось певний час, ми займаємося соціалізацією, ми займаємося вихованням, ми дресируванням. І сьогодні я хотів би показати вам одне з наших тренувань.
О, так, так, трошечки швидше. Отличный пес.
Арчі один з найулюбленіших моїх учнів, тому що він дуже контактний. На жаль, відео не передає, але якщо б ви могли уявити, який він на дотик, який він бархатний, м'якенький, тепленький, приємний, веселий хлопчик, ви б раділи так само, як я. Тому я отримую справжнє задоволення від роботи з ним, а я сподіваюся, що ви отримаєте справжнє задоволення від перегляду цього відео. Пам'ятаємо головне правило. Собака має розуміти, що нам з ним класно, тобто йому з нами. На прогулянці весело. Не будьте квочкою, яка постійно все забороняє. Не можна постійно фукати, е, нельзякать, забороняти собаці будь-що для того, щоб він отримав максимум задоволення від часу проводження з вами. Пам'ятайте, що спочатку треба дати цуцені трошечки свободу, щоб цуцик адаптувався, понюхав все, вивчив навколишнє середовище, а потім сконцентруватись над тим, щоб собака постійно звертав увагу на вас.
Тепер уже заходимо, йому кажу митися, і він залітає.
Проте, не ви його постійно видьоргуєте на це, там, розмахуючи чимось, якимись іграшками, а можна дочекатись, коли цуцик самостійно захоче на вас подивитись. Тобто ми гуляємо, увага, підкріплення, увага, підкріплення. Головне не ігнорувати будь-які прояви уваги по відношенню до вас. Головне, що можна взагалі зробити, це пояснити собаці, що є я. В більшості випадків людей, взагалі, яких я консультую, та й взагалі, яких я спостерігаю, люди гуляють з собаками на різних, на різних хвилях. Собака займається своїми справами, людина втичить в телефон або займається своїми справами. І дуже рідко, коли людина і собака на одній хвилі. А це ж не так багато часу, годинку-дві ми гуляємо, тому цей час можна ж зробити так, щоб приділити його собаці. І коли собака з нами намагається контактувати, коли собака намагається пограти, ми це бачимо по рухах собаки, коли собачка стрибає, там, чіпляє травичку, починає козликом скокати, можна підіграти і пограти з собакою, можна підкріпити, задовільнити будь-який прояв уваги для того, щоб собака концентрувався на вас, для того, щоб собака розумів, що є ви і хотів проводити з вами час. Не забувайте просто про фізичний контакт. Інколи можна цуцика просто пожмякати, почухати, побавитися з ним. Якщо йому це до вподоби, якщо він з радістю до вас прибігає і хоче з вами поспілкуватись, дайте йому це. Не задовбуйте постійно якимись командами, не треба постійно якихось заборон, не треба постійно якихось команд, типу поруч до мене і так далі. Просто гуляйте, просто нюхайте травку, просто радійте, жмякайте собаку, відповідайте йому взаємністю. Проте команди теж можуть бути, і ми мусимо відпрацьовувати їх на кожній нашій прогулянці, але не обов'язково робити це всю прогулянку. Не обов'язково робити, особливо з маленьким цуциком, великі акценти на дресирування. Це має бути як гра. Ми інтегруємо якісь елементи з кормом, з іграшкою, але наше навчання, наші тренування, вони проходять як гра.
О, так, так, трошечки швидше. Треба в нього, від нього втікати, втікати, щоб він нас доганяв. О, супер. І веселіше там покрутили в один бік, в інший. Опа, супер. І випрямились і уходьте від нього, щоб він за вами. Супер. Хе-хей. Так. Та ти такой. Ти такой. Десь тут поклали. Я ж кажу, это мне надо. Это мне надо. Это папина сумка. Давайте покличемо його.
Арчі, до мене.
Я ж кажу, принесу тебе. <laughs> Хорошо. І пограли, поганяли, поганяли з корміком. Опа, випрямляємось і уходимо. Уходимо від нього. Супер. І знову погнали. Наступний level. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Покрутили, покрутили. Так, так. Опа, дали шматочок і пішли далі собі від нього. Хорошо. Знову кличемо Арчі.
Арчі.
Ух, ти паличку принес. Так.
Арчі.
А, бачимо, робимо який висновок. Собака більше хоче гратись, ніж а, їсти. Тому давайте достанемо іграшку і зараз пограємося з ним.
Отличный пес. Супер, отличный, браво. Можно погладить его, потрепать там за уши, за шкуру. Вот так, хорошо. Хо-хо.
Ти що житиш?
Візьміть е, іграшку з двох боків, з двох боків, щоб він уплотнився. Так, так, отак. І щоб він прям взяв плотнесенько так. Опа, і поборолись. Ха-ха. Отлично, и поборолись. И дать ему победить. Отдайте ему. Отдать. О, победил. Ничего себе, ты победил. Ты такой молодец. А тепер розслабте а, мотузочку, і коли побачите, що він перебирає, можна чух різко вкрасти. О, супер, супер! Так, так, так буде цікаво. Оп, оп, оп. Вот это іграшка, скажи. Топ. Отлично, опять поборолись, поборолись, подтянули к себе, подтянули к себе, поборолись двумя руками, взяли вот так, вот так вот. Вот, и дали ему победить. Ох, ты победил, красавчик, пес. Молодец. Ого. Супер пес. Друзі, я дуже прошу підписатися на наш YouTube канал, написати в коментарях, поставити лайк і поділитися у своїх соцмережах, тому що це все дуже допомагає мені. Якщо ви вважаєте, що я своїми відео допомагаю вам, віддячте, будь ласка, мені взаємністю і теж зробіть активність на нашому каналі, і я буду вам дуже вдячний. Тобто будь-яка команда – це, по суті, трюк, який ми мусимо вивчити з собакою. Собака має зрозуміти, що він а, мусить зробити після команди до мене, а що він мусить зробити після команди поруч, після команди чекай, після команди гуляй і так далі. Це все ми пояснюємо в грі.
До мене.
Вот. І ручки вище, щоб сідав.
Ага. До мене.
Оп, і вгору. Так, супер пес. Браво! Я мовчу. Це папа має так казати. Ще разочок.
До мене.
Так. Хорошо, розвертайтесь в інший бік. До мене.
До мене.
Оп. І ручками допомагайте йому зайняти позицію. Не встигли. Ще разочок.
До мене.
Оп. Так, супер пес. Гуляй. Оп, і посадили. Вау, ідеальненько, почти не сел.
Ну, він всегда, це ми з ним постійно на прогулки делаем таку маніпуляцію.
Так, хочу побачити. Оп.
Так, супер пес, браво! Отлично! Тепер давайте поруч і пройдемо біля ніжки е, по прямій.
Поруч.
Оп! І пішли прямо за, за носиком, за носиком. Ближче до ніжки, ближче, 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 плотніше. От так.
Поруч.
Супер. Отлично. Ще разочок.
Поруч.
Поруч. І пішли, пішли, пішли. Плотніше до носика, плотніше. І видавайте частіше кормік.
Ага.
Один, два, три, чотири. Ох, побігали, побігали. Побігали, побігали. Так.
Ждать, поки він вхопиться, чи?
Ні. Так, ще раз. Тепер а, посадіть його перед собою. Перед собою фронтально. От, супер. Супер. Сидіти. Супер, пес. Кусочок. Супер. Тепер одна нога залишається на місці, інша відходить назад. Повертаємось, даємо шматочок. Так, супер. Тепер поміняли ноги. Одна залишається, інша відступає. Ні-ні. Ні-ні-ні, сидіти.
Сидіти.
Так, одна залишається, інша відступає. Повертаємось. Так, супер пес.
Арчі.
Так. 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 Пауза. Так. Супер. Так.
Але сконцентруйтесь, будь ласка, на тому, що ваша взаємодія з цуциком має бути дуже коротка, але дуже яскрава, як фейерверк. Вибухи яскраві, емоції, радощі, веселощів. І потім ми відпускаємо собаку займатися своїми вправами. Не перевтомлюйте цуцика, не треба його змушувати довго, тривало працювати. Одна хвилина – це більш достатньо для того, щоб відпрацювати якусь вправу, якусь командочку. Відпрацювали,
Оп. Так.
відпустили, погрались, подуріли, погуляли, знову відпрацювали. Таким чином, поступово, коли собака у вас буде зростати, виростати, і ви дасте якусь команду, собака з радістю прибіжить і зробить для вас цю команду. Якщо з дитинства ви будете відштовхувати собаку від себе, задовбуючи постійними тренуваннями, постійним дресируванням, заборонами, скоріш за все, собака буде від вас дистанціюватись. Тому в цьому віці, там два-чотири місяці, найголовне – це навчити собаку звертати увагу на себе, закохати цуценя в себе, розвивати мотивацію харчову та ігрову, працювати з кормом, працювати з іграшками та соціалізувати, показувати собаці навколишнє середовище, знайомити з різними подразниками і вчити ігнорувати ці подразники.
Не зловживайте, будь ласка, знаннями, якими маєте. Дайте собаці побути з собакою. Дайте йому час побігати, дайте йому час пошукати якісь палички, камішки, травичку і так далі. А коли він звертає на вас увагу, робіть дуже яскраві, дуже веселі, дуже цікаві комплекси вправ, але дуже коротенькі, щоб собаці не встигло набриднути. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте залишати коментарі та будь-яку активність під цим відео. І побачимось у наших наступних випусках. Дякую, всім добра!